Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Кай і дракончик Небо. Остання зірка. Після того, як Кай і дракон Небо повернули голос бурі, село знову наповнилося світлом. Вітри співали, ріки дзвеніли веселими струмками, а діти бігали між деревами, сміючись і граючи. Але одного вечора над горами з'явилося щось дивне. Небо було чисте, але одна зірка, найяскравіша, зникла. Кай стояв на пагорбі і дивився на небо. Дракон, ти бачиш? Дракончик підняв голову і побачив порожнечу, де мала світитися зірка. Це остання зірка великого неба, прошепотів він. Вона зберігає мрії усіх дітей. Тоді ми повинні знайти її, рішуче сказав Кай. І вони вирушили в нову подорож. Цього разу шлях лежав через кришталеві ліси. Місце, де дерева світяться у темряві, а листя шепоче таємниці минулих століть. Кай йшов першим, уважно слухаючи шелест листя, а дракон небо літав над ним, випромінюючи ніжне блакитне світло. Раптом вони натрапили на маленьке озеро з темною водою, яка відображала нічне небо, але зірки там тьмяніли. На березі стояла стара сова з великими золотими очима. Ласкаво просимо, мандрівники, заговорила вона. Я хранителька ночі. Чи шукаєте ви світло останньої зірки? Так, кивнув Кай. Ми повинні повернути її на небо. Щоб дістатися до зірки, пояснила сова, треба пройти долину тіней. Там живе створіння, що ховає світло, бо сам боїться темряви. Кай і дракон Небо вирушили в долину тіней. Там панував вечірній холод, і кожен крок здавався важким. Тіні сягали до неба, і здавалося, що вони шепочуть: «Залишся, не йди далі». Але Кай тримався міцно. Дракон Небо, ми не одні, ми разом. Дракончик кивнув.
Його луски почали світитися блакитним, і тіні відступили трохи. І ось вони дійшли до печери, що сяяла слабким сріблястим світлом. Всередині сиділа істота, схожа на кішку з крилами кажана, очі величезні і сумні. «Хто ви?» – запитав Кай. «Я – страх», – тихо промовило створіння. «Я взяв останню зірку, бо ніхто не слухає мою темряву». Кай присів на коліна. «Але ми можемо слухати тебе», – сказав він. «І всі діти заслуговують на мрії». Страх здригнувся. Він ніколи не бачив такої доброти. Мої темні думки ніколи не були почуті. «Ми почуємо», – промовив дракон небо, видихаючи м'яке світло. Але разом зі світлом. І Кай простягнув руку до страху. А той, вагаючись, передав йому крихітну яскраву кульку. Це була зірка. Вона тремтіла, ніби боялася, але в руках хлопчика її світло стало теплішим. «Дивись», – сказав Кай, – «ти більше не один». І страх вперше відчув спокій. Він промовив тихо. «Я можу повернути світло дітям». Кай і дракон піднялися на вершину пагорба, де небо було найближчим. Кай підняв руку і відпустив зірку. Вона злетіла, залишаючи сріблястий слід, і повернулася на своє місце на небі. Всі зірки засвітилися яскравіше. Вітри заспівали мелодію радості. Дракончик радісно крутився в повітрі, випускаючи маленькі хмаринки світла. «Ми зробили це», – прошепотів Кай. І тоді страх змінився. Його очі стали теплими, а крила прозорими і світлими. Він полетів разом з ними, обіцяючи більше не ховати світло, а допомагати тим, хто боїться. Повернувшись до села, Кай і дракон небо сиділи на пагорбі і дивились на небо. «Знаєш, драконе небо, – сказав хлопчик, – тепер кожна зірка має не лише світло, а й серце». Дракончик кивнув і тихо вирівняв вітер, щоб створити теплу мелодію.
А наше серце теж стало трохи яскравішим. Бо ми справжні друзі, Кай, а друзі допомагають навіть темряві стати світлішою. І коли вечір закінчився, а ніч огорнула село, Кай зрозумів одну важливу річ. Мрії і дружба сильніші за страх і темряву. І поки він і дракончик Небо разом, жодна буря, тінь або забута зірка не зможе загасити світло сердець. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.